Hello.
Так, привезли рибу на річку.
На річку.
На річку.
Випускаємо класних коропів.
Все.
О,
Коропи, карасі.
Оп.
Поїхали.
Думаю, Так, зараз першу коробчики, короче.
Єсть. Зараз ми сюди закинемо і в копаночку.
Копаночку.
Так.
Так. О, хороші, бля.
Хороші, бля, диви які. Диви, ну, коропці, коропці витягують. Да.
Коробчики ось. І маленькі є, да, хороші, живенькі.
І маленькі, та всякі викидай.
Головне, що живенькі.
Жива риба, да.
<laughs>
Ти так хоч не на сушу їх кидаєш.
О, дзеркальний.
О, дзеркальний випускай давай.
Сюди йди. Малыш. Ой, тихо, тихо, тихо.
Бля, давайте, щоб не вбий його, не затравмируй.
Не вбився. Оп, хорошо, диви, як пішов.
Ну, нормально, та житиме, блядь. Головне, щоб щука не поїла.
Так, ще ось, о, ще. Так, і туди треба, да?
Остав у річку пару цих, чи цей, у цей, там пару коропів остав. Та ти їх остав два туди вкидаємо, кинемо три, чотири, скільки їх там є.
Щас я гляну, скільки їх тут.
Та так візьми, блядь, жменю, викинь тих карасі та і всю, блядь.
А, ну да.
Ото так бери і ще бери жменю викидай. Давай їх усі туди нахуй.
Все, в сроку.
Кидай, кидай ще. Кидай, викидай, зараз і в річку підемо кинемо туди. В ставок точніше.
Все.
Є там пару коропів?
Да.
О, все, тут випустили з піввідеречка, блядь. Пішли тепер сюди з піввідеречка. Так.